Так, ну все вже замовив, столик замовив, треба вже йти. Такс, такс, такс. Збирайтеся в кафе. Ой, а ми якраз і <laughs> хотіли збиратися в кафе. Ну тоді давайте вже пошвидше. Угу. Ну, бо друга вже скоро. Ма, ой, та, як по суті ми ж там будемо дуже довго. Ну та, звісно. Так, ну, переодітися це прям таки без бажання треба зробити. Так, ми капці. Так. Ля-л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 я. А чого я йому на костюм мумії мала одіти? Сонце, ну так у нас більше ще ніяких немає костюмів. <clears throat> Думаю, норм буде видно. Все. Ну, зима зимою, а щось. <laughs> Типу, сніг то є, но по суті вийти на наше подвір'я, то там фіг що знайдеш. Угу. Я підтримую. Так, все, ходіть, будемо сідати зараз. Так. Може, будь ласка, сонечко, якось <laughs> краще сісти? Походу, вона не може краще сісти. Ну, все, добре, то я поїхала. Угу. Так. Будемо їхати мовчу вже. Це уже не дуже. Ч, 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 ч. Хватить, хватить, хватить.
Сонце, кріселко треба. З машини потім до хати будемо нести. Так, щось хотіла Мішелька?
Так, хотіла щось. Мам, я в туалет хочу дуже.
<laughs> Ну, добре, тоді пішли.
Плату.
Угу. Ми пішли <laughs> неподалік, зараз прийдемо. Ага, давайте. Будемо вас чекати.
Угу.
Так, все, ходи, сонечко.
Та, мама, чей, чей.
Оце от твій туалет.
Так, щось я сісти не можу. Мама, я там майже все.
Добре, добре, сонечко. Все вже?
Да, мама, я вже все. Так хочу в сніжку побавитись трошки.
<clears throat> Ну все, ходи. Так. Пішли, пішли, пішли. Ми вже прийшли. О, добре. Сонечко, якщо не хочеш в Ніки сидіти на ручках, то будь в мене.
Добре, мамо.
Ну, це точно то знамените кафе. Бу. Да, знамените кафе. Ну так то ж видно. Ніка, тебе там щось перекривало. Мені пюрешку. Мені там, ну, креветки. Мені можна якийсь десерт. Сонечко, а тобі що?
Мені теж десерт.
І їй теж десерт. Добре, зрозумів. Так, ну все. Головне це все донести, а то буде капець. Так, ну все. Їду ми вже всю винесли.
Можна йти, а потім посуду вже <coughs> помиють. Так. Хто що заказував? Ну, отут це все є. Якщо щось не так, можете звертатись. Так, ти заказував пюре, як я розумію. Ну, можна і так сказати. Правда, це мама вже заказувала пюре. О, дякую за делікатес. <laughs> Ну, бо я вже від того пюре змучилась.
О, дякую.
<laughs> Так. Чуєш, попробуй. Мені интересно пюрешка. В принципе, вкусна така. Так. Офіціант. Так, уже йду, уже йду, уже йду. Що хотіли? Можете, будь ласка, віднести тарілки? Добре, віднесу зараз. Так, чуєш ти, сикуха, мий посуду.
Я не сикуха, просто не люблю мити посуд.
Всіх така зачіска красива. Не то, що у мене. У мене ж красивіша.
Ну, в принципі, все. Якщо ми вже поїли, можна вертатися додому.
О, точно, я ж згадав скорочений шлях, а ми годинами їхали. Ще діти почали ревіти. Та ну ти би зразу короткий шлях згадав. <clears throat> Ну, я лише зараз згадав, типу. Так що поїдемо з пару кроків. Так, все, вилізайте, <laughs> заходіть в машину. Угу.
And say, pasita, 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 pasiti, pasita. Ooh, yeah, pasita, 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 pasita.
Старше тебе хоча б переклинило то.
Ну то, Ніка, ну ти завжди бачиш красиві речі і зразу по них йдеш. Але реально квіти мені потрібні. Так, заберіть свій шарик цей і цей уберіть. Мені потрібний лише розовий. І оці от розочки, а не могли б ви мені це все безплатно дати? Я тут сама. Ну так уже бери. Ха-ха-ха. А поїхала. Угу. Так, розвернемось. По берегу. Так, ну все, я думаю, можна вже порозслаблятись. Мамо, я дуже цукерки хочу. Ну, коли вже лише поїдемо додому. Добре. Ой, я вже повечерила. Ну, <laughs> та-та. Я ж вам казав, за два кроки переїдемо. Угу. Правду.